Вітаю в ефірі «Деталі» на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Підсумки шостої хвилі. Область плану не виконала, проте ситуація з мобілізацією, кажуть військові, покращилася. Місцеве самоврядування в дії. Поки можновладці лише говорять про децентралізацію, деякі закарпатські села показують приклад усій Україні, як місцева громада може успішно розвиватися без допомоги центру. Більше у випуску. Піке гривні. Фінансисти прогнозують на осінь новий обвал нацвалюти. Чи є підстави? Ми дізнавалися у експертів. Закарпаття підбиває підсумки шостої хвилі мобілізації, яка, нагадаємо, завершилася у понеділок, 17 серпня. Найкращі показники у Великоберезнянщини – 81%. Берегівський район на другому місці. Тут план виконали на 65%. Один з найгірших показників у Виноградівщини, де до лав Збройних сил України відправили всього 10% від запланованої кількості військовозобов'язаних. Щодо того, чи буде сьома хвиля мобілізації, ані Закарпатський обласний комісаріат, ані районні комісари дати відповіді не готові. Адже відповідної директиви наразі немає. Закарпаття провалює європейські гранти на реконструкцію кордону. З 50 проєктів, які область отримала з 2007 року на програму співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, нині Закарпаття освоїло лише невелику частину. До прикладу, на проект «Модернізація та реконструкція пунктів пропуску на українсько-словацькому кордоні» виділили більше 8 мільйонів євро. Поки на українській частині кордону особливих змін не видно. Тоді як на словацькому боці у Вишньому Німецькому роботи ведуться активно. Ще один пункт пропуску, який мали реконструювати за кошти ЄС, Дяково-Холмеу, так і залишився без змін. Румунські партнери через відсутність дій з реалізації проекту українською стороною взагалі відмовилися продовжувати співробітництво. Ми запитали у закарпатців, яких змін в інфраструктурі закарпатських кордонів вони очікують найбільше. Що почули у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
В облаштуванні потрібно більше смуг зробити, щоб люди не стояли в чергах на кордоні.
Дороги, конечно, там, особенно там, где камионы, вот эти вот хвильки, это было бы неплохо, <laughs> потому что там можно и поддон побить.
Треба з бюджету кошти, щоб зробити нормальні дороги.
Дороги, доїзди, то би мало бути би краще, наприклад. Якщо порівняти з тої сторони і з нашої, то зовсім велика різниця.
Ну, якість доріг – це біль не тільки нашої області, а всієї держави. Так що, і тим паче, що якщо люди заїжджають з Європи в Україну, зразу кидається в очі поганий стан доріг.
Спочатку треба розмітку поставити і отбойники. Це саме основне, що відрізняє нас від Європи. Тому що коли ми верталися з Європи, було дуже помітно, не було розмітки взагалі видно.
Це з нашого боку це йдуть розбиті дороги, які потрібно якось, не знаю, облаштувати і зробити, не знаю, якось, можливо, якось більш наближено до Європи. Адже йдемо в Європу, а тут от поруч, здається, так, кордони з угорського боку там і навіть чистіше, ніж з нашого боку.
А облаштування, ну, сделать как в Евросоюзе, чтобы это было красиво, современно, чтобы соответствовало нашему времени.
Місцеве самоврядування в дії. Поки можновладці лише говорять про децентралізацію, закарпатське село Поляна показує приклад усій Україні. Як місцева громада може успішно розвиватися без допомоги центру. Тут йде будівництво, низький рівень безробіття і навіть є кошти для ремонту доріг та вуличного освітлення. У чому секрет процвітання, розкаже наша Наталка Ігнаці.
Мешканці села Поляна на Свалявщині забули про бездоріжжя, темні вулиці та відсутність газу. Навіть остання хата на окраїні села біля самого лісу забезпечена всім необхідним.
За останні 3 роки у нас і газ є, і вода, і постирати можна. У мене маленька дитина, от, і приготувати нема такого, щоб води не було чи газу не було. Інтернет є, можна пользуватись. Ну і автобус для дітей.
Нещодавно розпочали прокладати дорогу протяжністю 1300 метрів. Гроші від області чи району не чекали. Ремонтують власним коштом. Мільйон виділили з бюджету села. Частково допомогли місцеві жителі. Відтепер щодня новим шляхом сюди без перешкод їздитиме безкоштовний дитячий автобус. Придбаний, до речі, за приватні кошти. Він забирає дітей до школи та в садочок. Садок в селі Поляна визнаний кращим у районі. У ньому виховують 150 дітей. Навчання в закладі коштує батькам усього 100 гривень у місяць. Це 40% від усієї плати. А основну суму, а це 60%, сплачує сільська рада. У 2013-му Полянський дитсадок взяв участь у європейському проєкті і виграв кошти на проведення опалення та заміну вікон.
На літній період дошкільно-навчальний заклад не закривається. Разом із дітьми ми проводимо ремонтні роботи. На сьогоднішній день відремонтовано всі 6 груп, а в нас є, ми працюємо в режимі 7 груп. Залишилось нам відремонтувати іще одну групу.
Відрізняється село Поляна від інших закарпатських сіл і можливістю працевлаштування. Тут не працює тільки лінивий, так кажуть самі мешканці. Тут допомогла природа. Унікальні місцеві мінеральні води відомі далеко за межами України. Тритисячна Поляна – село-курорт. Тут працює 4 десятки санаторіїв та приватних садиб. Тож більшість місцевих працюють у них.
Та ще донедавна великою проблемою для більшості селян було добиратися з села до роботи та повертатись додому. Бо траса, яка з'єднує близько 15 санаторіїв і село, була неосвітленою. Минулого року Полянська сільська рада першою в Закарпатті встановила 34 ліхтарі на сонячних батареях.
Мало хорошого йти вночі, як не як все-таки ліс. <laughs> Особливо у нас же на кухні, то працюють в основному жінки. І їм ходити пішки вночі по неосвітленій дорозі, по освітленій є різниця. Навіть у Сваляві нема такого благоустрою у районному центрі, як є зараз у Поляні.
Уже рік ліхтарі на альтернативних джерелах енергії не потребують ремонту, вмикаються вночі автоматично. Та головний плюс, що сплачувати за електроенергію не треба, хоча на проект витратили майже 700 тисяч гривень.
10% від вартості проекту нам профінансували європейські донори, тобто Євросоюз і цей фонд і проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Частину коштів було залучено від громади, приватних підприємців, які проводять діяльність на території Полянської сільської ради, і основну суму було залучено з місцевого бюджету за рахунок сільської ради.
Враховуючи благоустрій та рівень життя в Поляні, село увійшло в трійку кращих сіл України. Секрет простий – місцева громада дотримується своїх правил та працює злагоджено. Сільський голова Іван Дрогобецький на своїй посаді вже 12-й рік. Його обирали тричі. Каже, тому що вільно спілкується з односельчанами, виконує обіцяне та доводить справи до кінця. А ще за стільки років завдяки досвіду сформував найкращу схему для наповнення бюджету села.
У бюджет сільської ради є плата за землю і частково зараз плата за приміщення, тобто за майно, є податок введений. В наступному році очікуємо, що він буде збільшений десь у 2 рази. І основна маса зараз грошей, які поступають у бюджет, це орендна плата за землю і майно.
Щороку Поляна отримує від цього понад 4 мільйони гривень. Ці кошти і спрямовуються на благоустрій. Це невелике закарпатське село – наочний приклад. Процвітати можна навіть у складні часи та без допомоги центру. Головне – згуртована патріотична громада і бажання розвивати рідний край.
У Перечині переходять на водопостачання за спецграфіком. Через рекордно низькі рівні води в свердловинах міста виникли проблеми з постачанням води перечинцям. Тому встановлюється спеціальний графік. Про це повідомили у Перечинській міській раді. Проблема відсутності води в кранах перечинців особливо загострюється у літній період. Влітку 2015-го через аномальну спекотну суху погоду така проблема виникла майже в кожному районі Закарпаття. У період засухи колодязі та свердловини міліють, а це призводить до проблем з водопостачанням.
До 40 гривень за долар різке падіння гривні в Україні економісти прогнозують уже восени. Ситуація на валютному ринку буде особливо напруженою, починаючи з вересня і до прийдешніх виборів. Деякі фінансисти навіть припускають різкий обвал курсу національної валюти. Фактично, восени курс завжди зазнає певного тиску. Усе після літнього періоду затишшя і низького рівня ділової активності. Крім звичних факторів, цьогоріч на гривню впливатиме і нестабільна ситуація на Сході та продовження виплат вкладникам проблемних банків. Для нашої рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, чи довіряють вони національній валюті, чи все ж намагаються тримати кошти у іноземній і чому. Відповіді просто зараз.
Ми живемо в непевній державі і не можемо ми довіряти цій гривні.
Думаю, що в доларах більшість треба зберігати, а потім в нашій валюті національній. Нестабільність іде, бачите, де інфляція велика, надія дуже слаба.
Лучше, конечно, держать в долларах деньги, <laughs> потому что курс прыгает. Сейчас гривна обесценивается, поэтому.
Я зберігаю кошти у фунтах, тобто, ну, англійські.
А чому?
Бо я в них заробляю. Найбільша, найстабільніша по відношенню як до євро, так до долара, вже нічого не кажу про гривню.
Я б отримав, звісно, у валюті, ну, увы. Ну, нема що тримати, люди бідно живуть та й все.
А зберігати гроші завжди потрібно в різних валютах. Для того, щоб диверсифікувати свої валютні ризики, я би так сказала.
До певної міри довіряю, але, знаєте, ця інфляція, яка йде, обезцінює валюту. І тому громадяни України страхуються, перестраховуються.
Эксперты обещают, что гривна может там обвалиться. Ну, такое вот я слышала. Ну, как бы, к сожалению, у меня нечего хранить в иноземной <laughs> валюте. Ну, наверное, если было, я бы хранила в иноземной.
Більше про прогнози щодо курсу валют на осінь нам розкаже кандидат економічних наук Ніна Пойда-Носик. Вітаю вас.
Мої вітання, пані Ірино, вам теж.
Перш за все, як оцінюєте нинішню ситуацію на валютному ринку?
Найближчим часом курс гривні залишиться незмінним, очікується тільки коливання в межах 5%. Ну, це до середини серпня місяця. Підставою цього може слугувати те, що все-таки за даними Національного банку України знизилися інфляційні очікування, знизився рівень споживчої інфляції і теж виділення другого траншу кредиту від Міжнародного валютного фонду.
І от, до речі, щодо цього, які зараз зміни очікуються і що Україні рекомендує Міжнародний валютний фонд?
Зараз насправді закінчилося перегляд тих перспектив і виділення кредиту від Міжнародного валютного фонду фінансування для України. І насправді Київ оголосив, що він підтримує перегляд тих пільг, які існують на сьогоднішній день. Зокрема, планується перегляд спрощеної системи оподаткування, а також зміни будуть внесені в систему стягнення єдиного соціального внеску. Ну, загалом, якщо підводити підсумки, то Міжнародний валютний фонд шукає пошук зниження дефіциту бюджету в Україні. Яким чином? Це можна зробити або шляхом пошуку джерел надходження бюджетів, з другого боку, урізання тих виплат, які в нас є на сьогоднішній день. Але насправді основна задача ставиться, це є перегляд тієї системи пільг, яка існує в Україні. І тому деякі, скажімо так, в неформальному спілкуванні бізнесові структури говорять, що якщо Україна буде слідувати пропозиціям і рекомендаціям Міжнародного валютного фонду, тобто в частині перегляду спрощеної системи оподаткування, в частині зняття пільг з аграріїв, то це може призвести від, скажімо, від незначних таких баталій в парламенті і лобійських розборок до масових зрушень в народі. Чому? Тому що у нас восени очікуються вибори. Крім того, ми знаємо, що планується і от люди отримують платіжки із підвищеними тарифами. Крім того, я думаю, що добродії деякі знайдуться, які знову піднімуть питання дефолту України. А це все, звісно, на фоні цього всього, якщо Міністерство фінансів ще підніме питання про збільшення податкового тиску на малий бізнес і про відміну пільг для аграріїв і для малого бізнесу, то це може негативно відобразитися на ситуації в Україні загалом.
Поки говорити про точні прогнози все ж таки складно, але багато економічних експертів до осені передбачають стрімке зростання долара. Наскільки, на вашу думку, реальні такі прогнози?
Ну, давайте почнемо з того, які все-таки фактори вплинуть, да, на курс гривні. Загалом до кінця року на курс гривні можуть вплинути такі фактори, як отримання або неотримання третього, четвертого траншів від Міжнародного валютного фонду. Це ситуація із наповненням доходної частини бюджету, бажання експертів завозити валютну виручку в країну, також врегулювання питання щодо реструктуризації державного боргу. Крім того, на курс гривні однозначно вплине очікування – це вибори осінні, які плануються проводитися у місцеві органи влади. І однозначно на курс гривні буде впливати також ситуація врегулювання конфлікту або ступінь врегулювання конфлікту на сході України. Ну і, зрозуміло, теж значною мірою буде впливати і політика Національного банку. Якщо Національний банк перейде від політики рестрикцій, від політики стримування, від політики жорсткого регулювання як стабільності, так і курсу гривні до більш ринкових методів, які повинні бути прозорими, які повинні бути відкритими, чесними, то при кращому розкладі курс гривні збільшиться, ну, буде в межах 25-26 гривень за долар. Якщо політика все-таки залишиться на тому рівні, яка вона зараз проводиться, то прогнозується 28 гривень за долар.
І наостанок кілька порад, як от не піддатися цій валютній паніці і, можливо, як правильно підготуватися до осіннього періоду.
Очікування якогось значного скачка на валютному ринку не потрібно, очікувати, що якісь будуть якісь негаразди. І люди більш спокійно повинні віднестися до цього. Ну а собі все ж таки наголошувати на тому, що треба переглянути свій бюджет, треба думати, звідки доходи отримувати, яким чином урізати витрати для того, щоб мати можливість забезпечити свою життєдіяльність.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую вам теж.
Про валютні прогнози на осінь нам розповіла кандидат економічних наук Ніна Пойда-Носик. Нікуди не йдіть, продовжуємо стислим оглядом інших актуальних новин. У систему зовнішнього незалежного оцінювання могли бути одиничні втручання, припускають у Міносвіти. Хтось із співробітників Центру оцінювання якості освіти міг внести зміни до результатів ЗНО на користь третіх осіб, повідомив Сергій Квіт. Однак він наголосив, що правоохоронці не показали міністерству список таких змін. І сам він думає, що такі випадки могли бути лише поодинокими в межах статистичної похибки. Нагадаємо, про можливе втручання в систему повідомляли і в Генпрокуратурі. Майже 640 газових лічильників на Закарпатті встановили безкоштовно. При тому, що до кінця року усього мають підключити 2115 безкоштовних приладів обліку. У структурі кажуть, процес гальмується через людський фактор. Людей просто немає вдома на момент підключення. Наразі фахівці ПАТ «Закарпатгаз» завершують заплановані обсяги робіт на вулиці Лавріщева. Потім перейдуть на Оноківську, де на встановлення газового лічильника зголосилося трохи більше трьох десятків споживачів. У структурі нагадують, з 2016-го всі, у чиїх помешканнях нема лічильників, залишаться без газу.
Закарпатці отримують найменші субсидії, хоча витрати на них загалом по державі зросли в 10 разів. Хоча середній розмір субсидій для компенсації витрат на оплату житлово-комунальних послуг у липні 2015-го збільшився майже в 3 рази у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Найвищий розмір виплат зафіксували у Тернопільській області – більше 800 гривень. Найнижчий – у Донецькій, Миколаївській та Закарпатській областях – 70-90 гривень. Залишайтеся з нами, попереду у деталях ще багато цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Вандали в Ужгороді знову пошкодили пам'ятник Шандору Петефі у центрі міста. Міліція просить допомогти з пошуками хуліганів. Кожен четвертий ужгородець не хоче, щоб в обласний центр приїздили переселенці зі Сходу. Про це свідчать результати соцопитування. Проблему адаптації внутрішніх біженців на Закарпатті обговорювали експерти. Нових спортивних майданчиків не буде. Кошти ніби виділили, а от до будівництва справа досі не дійшла. Чому, знають наші журналісти. Пам'ятник Шандору Петефі, що знаходиться на одноіменній площі у центрі Ужгорода, знову пошкодили вандали. Фігуру на постаменті хулігани не зачепили. Натомість зламали шаблю, яку тримає в руках увічнений на площі видатний угорський поет. Поки вандалів не затримали. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Повідомлення про порушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Винуватцям загрожує штраф, арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 5 років.
Дана подія кваліфікується як хуліганство. Розпочато кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Хуліганів, які це скоїли, розшукує міліція, просить очевидців, можливих ужгородців надавати інформацію, якщо ви стали свідками цього ганебного випадку.
Через підвищення собівартості будівництва забудовники зменшують площу житла. На думку експертів, через низьку купівельну спроможність населення уже найближчим часом ринок житла може наповнитися малометражними квартирами, площа яких 25-30 квадратних метрів. Найімовірніше проектування такого житла можливе в об'єктах економ-класу. Нагадаємо, попит на малометражне житло зріс удвічі з початку 2015 року. Нині покупці надають перевагу саме одно- та двокімнатним квартирам, а основний попит доводиться на квартири загальною площею до 30 квадратних метрів.
За результатами соціологічного дослідження 73% ужгородців відповіли, що нічого не знають про переселенців, і лише 13% сказали, що у загальному знають про їх існування. А на питання, як ви ставитеся до переміщення таких людей в Ужгород, 34% дали відповідь позитивно, 25% – негативно, 39% – байдуже. А от кожен четвертий опитаний житель обласного центру порадив би переселенцям обрати інше місто. У Закарпатській області зараз проживає 4253 переселенців з Криму та Східної України. 295 осіб з анексованого Криму, а 3958 прибули з району проведення антитерористичної операції. Найбільше проблем виникає у переселенців з місцем проживання. Вимушені біженці не хочуть переїздити до гірських районів Закарпаття. Попри те, що, наприклад, волонтери Тячівщини і Рахівщини пропонують вільне житло. Більша частина переселенців осідає у більших містах – Ужгороді та Мукачеві. Також труднощі виникають з працевлаштуванням та з психологічною адаптацією до нового середовища.
Всього 399 осіб із числа переміщених 4253 стали на облік, із них лише 135 людей отримали роботу. В пенсійний фонд звернулося 1214 пенсіонерів, яким всім нараховують пенсію тут уже в Закарпатській області.
Психологічна допомога є добровільною. Якщо людина потребує, ну, тоді, звісно, ми працюємо з людьми, надаємо допомогу. Також у нас і налагоджена співпраця з закладами освіти, охорони здоров'я і іншими закладами, соціальними закладами.
Уникнути помилок у діагностиці. Заради цього Ужгородська клініка сімейної стоматології придбала новітній дентальний комп'ютерний томограф. Ця апаратура дозволяє за мінімальний час зробити 3D-вимірний знімок ротової порожнини і з точністю визначити всі проблеми щелепно-лицьової системи.
Новітній томограф робить рентген у тривимірному зображенні. Для пацієнта процедура займає не більше 10 хвилин. Сідаєте, на вас одягають захисний жилет, аби знизити рівень опромінення. Запускається томограф, який сканує щелепно-лицьову систему у об'ємному зображенні. Завдяки такій техніці лікар має можливість вивчити і у деталях показати пацієнту, на яких саме ділянках є проблеми та наскільки вони серйозні.
На снимке мы можем видеть проблему в области 33-34 зубов. Вот. В области 33-го мы можем наблюдать с вами разрушение костной ткани, следствие инфекции в корневом канале.
Процедура сама по себе безболезненная, быстрая. Очень приятно, что доктор сразу, ну, вот на снимке, на аппарате видел все проблемы ротовой полости моей, все объяснил сразу же. То есть в целом приятная процедура.
Совершенно, говорю еще раз, безболезненно.
Олег Юдін за 7 років праці у стоматології пам'ятає різне. Розповідає, колись такі діагнози ставили навпомацьки і часто помилялись. Потім почали використовувати рентген, та й він недосконалий, бо фактично робить звичайну фотографію. Нові ж технології дозволяють діагностувати безпомилково.
Он широко используется для диагностики новообразований, для диагностики травм, для диагностики каких-то воспалительных процессов, связанных с зубочелюстной системой.
Тільки у 3D видно точну кількість каналів, певні патологічні процеси у кістці, які не розгледіти на прицільному знімку. Та головне, такий томограф наносить людині мінімальну шкоду опроміненням. І повторювати процедуру можна двічі на рік без наслідків для організму.
Ми довго чекали 3D-томограф. Цей апарат дозволяє зробити максимально чітке зображення при мінімальному опромінюванні. І це було основними критеріями при виборі даного обладнання.
Така техніка широко використовується у країнах Європи. В Україні ж нові томографи з'явилися лише кілька років тому. Вони, кажуть експерти, ознака хорошої стоматологічної поліклініки, у якій справді дбають про точність діагнозу та здоров'я пацієнта.
Чи зможуть закарпатські дітлахи займатися спортом? Ще 3 роки тому в області збудували рекордну кількість спортивних майданчиків. Сьогодні цією справою практично ніхто не займається. Обласна влада пообіцяла звести 17 подібних об'єктів. Щоправда, далі слів справа не доходить. Чи порадують закарпатських дітей хорошими умовами для спорту, дізнавався Денис Фазикаш.
Тарас Вайданич тренує найменших футболістів не перший рік. Його команда ставала кращою не тільки в Україні, а й в сусідніх країнах Європи. 3 роки тому вніс у програму тренування чимало вправ на техніку. А все тому, що з'явилися умови. У спортивному ліцеї встановили спортивний майданчик зі штучним покриттям. Тепер юні футболісти грають немов бразильці.
У малому віці закладується, скажімо так, фундамент на техніку, а на полях трав'яних, на жаль, їх у нас дуже мало, і вони дуже низької якості. Дуже тяжко технічні навики привити діткам.
Таких майданчиків ще з 2010 року встановили чимало. За часи губернаторства Олександра Ледиди будівництво спортивних об'єктів було пріоритетом. Тільки в Ужгороді з'явилось 4 сучасних спортивних майданчики, а в області більше 70. Біля спорткомплексу «Юність» навіть створили ціле спортивне містечко, де можна розвивати будь-які види спорту.
Це є багатофункціональні спортивні майданчики, які допомагають займатися такими видами спорту, як гандбол, баскетбол, міні-футбол. Змагання будь-якого рівня можна буде проводити на цих майданчиках.
Проте ентузіазму колишньої влади нинішня не підтримала. У цьому і минулому році жодного майданчику не збудували. Ні на рівні області, ні на рівні міста. Та й існуючі не підтримують. Нині в Ужгороді офіційно є 28 спортивних майданчиків, проте більшість з них у не найкращому стані. І відновлювати їх ніхто не поспішає.
Будь-який майданчик можна вкласти кошти, зробити капітальний ремонт, обустроїти. Головне бажання і фінансова можливість. Як на мій погляд, ну, потрібно більше встановлювати майданчик. Однозначно, в кожному районі.
Минулого місяця з'явилася інформація: з бюджету виділять 5,5 мільйонів гривень для встановлення в області 17 майданчиків до кінця 2015-го. Проте літо закінчується, а грошей нема. Віталій Ерфан, який тільки тиждень як повернувся на свою посаду, змушений шукати хоч якісь резерви.
В зв'язку з тим, що не був проведений тендер, є 3 мільйони цих коштів, які було заплановано, є. Далі не був проведений тендер по оздоровленню, також є відповідний резерв. І тому ми вийшли з пропозицією, щоб об'єднати ці кошти, так як це кошти галузеві фізичної культури та спорту.
Тепер за ці кошти спробують встановити 11 майданчиків. Слово за обласною радою, яка має дати дозвіл на використання коштів. Тоді за місяць можна буде розпочати встановлювати міні-поля. Проте чи вдасться це зробити восени – велике питання. Може завадити погода. Тоді чекати доведеться щонайменше до наступного літа.
Це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Бережіть себе. Побачимося.